Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. В цьому відео я розповім вам про те, як же ж правильно сидіти, і трішки детальніше розберемо будову нашого тазу. Бо одна справа вам щось розповідати, аби ви уявляли, а інша, якщо ви побачите це на власні очі. Отже, починаємо. Правильно сидіти на сідничних буграх. Що ж це за бугри такі? Для цього давайте детальніше розберемося, з чого складається наш таз, щоб ви розуміли загальну картину. Таз – це центр стабільності та джерело руху. Він з'єднує ваш хребет із ногами та виконує роль амортизатора. Уявіть його у вигляді такої чаші, а внутрішні органи у вигляді фруктів. Будь-який рух, будь-яке зміщення вимагає руху як і тазу, так і внутрішніх органів, які розташовуються в цій ділянці. Наш таз складається з двох половинок – правої та лівої. Кожна половинка, в свою чергу, складається з клубової кістки, з лобкової кістки. Дві лобкові кістки утворюють лобковий симфіз, і дуже часто в цій ділянці утворюється симфізит. І сідничні кістки, і ось це, відповідно, наші з вами сідничні бугри, але до цього ми ще з вами повернемось. Також важливо відзначити, що до трирічного віку це кісточки ще не зрослися воєдино і є такими окремими структурами. І детальніше ми з вами розглянемо саме наші сідничні бугри. І не дивно, що ми повинні сидіти на них, бо це ще пішло з давніх часів, і не дарма діти інстинктивно намагаються сісти так, аби опинитися якомога ближче до стільчика і розташувати себе на оцих от бугорках. Можете передивитися, наприклад, свої дитячі фотографії та звернути увагу на те, як ви там сидите. Сідничні кістки не дозволяють внутрішнім органам, які відносяться до органів травлення, виділення та розмноження, перебувати надто близько до твердих, вологих, холодних поверхонь, які були таким своєрідним ризиком не лише в давні часи, але й навіть зараз. Бо якщо б їх не було, ми б, по суті, з вами сиділи на сечовому міхурі. Не завжди у людства були м'які стільці з похилою спинкою, в які ти сідаєш і одразу начебто сидиш на своєму куприку, крижовій кістці, поперек згинається, і ти думаєш, що тобі дуже сильно комфортно. Але так неправильно. Наприклад, якщо взяти сучасну людину і посадити її на якийсь трон середньовічного короля, через деякий час їй стане дуже і дуже некомфортно, але вона буде сидіти на сідничних буграх, так як і має бути. Сідничні бугри або горби виконують роль ніжок у стільчика.
І виявляється, що положення вашого тазу впливає на загальне вирівнювання вашого тіла та передачу напруги вгору по хребту. Тобто, якщо ви будете сидіти в такому положенні, підтримувати його нейтральним, то навантаження та напруга буде рівномірно розподілятися по всім сегментам. Але якщо ви будете з'їжджати, то, відповідно, якийсь сегмент буде перепрацьовувати і там може виникати біль. Тому особливо важливо навчитися сидіти на сідничних буграх, якщо ви проводите багато часу в сидячому положенні. Тож, як знайти ці сідничні бугри? Ми розглянемо з вами декілька способів. І для першого вам потрібно сісти на підлогу, вирівняти ноги. Якщо відчуваєте великий натяг по задній поверхні стегна, то трішечки підігніть їх в коліна. Ви повинні зберігати нейтральне положення вашого попереку, тобто природнє, невеличкий лордоз. Не прямо вигинаєтесь вперед, а от природньо, як він має бути. Отже, в цьому положенні ви зараз сидите на сідничних буграх. Що вам потрібно? Зробити вправу, яка називається ходьба на сідницях. Тобто ви крокуєте однією ногою, іншою, однією, іншою, і оці от кісткові структури, які мають контакт з вашим, з вашою підлогою, це і є ваші сідничні бугри. Наступний спосіб – взяти стільчик, стопи поставити на підлогу, за головою начебто витягнутися в стелю. І слідкувати, аби у вас знову ж таки не округлювався ваш поперек. Отже, зараз я сиджу таким чином, я відчуваю свої сідничні бугри, але щоб ви краще зрозуміли, де вони знаходяться, покладіть одну долоньку під ваш таз і потім іншу. І так попереминайтеся, поперекатуйтесь, і от ви відчуєте частинку тазу, яка контактує з вашою долонею найбільше. Це і є ваші сідничні бугри. Ще такий важливий момент, що в такому положенні, коли ви сидите на них, ви не перевантажуєте свій поперек. І це вже такий важливий момент, аби хоча б спробувати посидіти таким чином. Звісно, будь-яке статичне положення не є комфортним для нашого тіла. Тому, якщо у вас є можливість, наприклад, не сидіти і порухатись, то варто нею скористатися і, звісно ж, якомога частіше змінювати положення тіла, не застрягати в одній позі на тривалий час. І не варто забувати, що тіло створене для руху, і коли ви будете рухатись, то тоді стан вашого опорного рухового апарату буде якнайкращим. І ще декілька рекомендацій, які важливо запам'ятати. Перше, намагайтеся не сидіти, якщо це не обов'язково. Друге, намагайтеся кожні тридцять-сорок хвилин робити перерву хоча б на дві хвилинки. Пройтися, попити водички, встати, постояти. Знаю, в багатьох може виникнути заперечення, що, Боже, як це я буду відслідковувати цей час? Поставте собі таймер, просто встаньте, хоча б використовуйте це як нагадування змінити своє положення тіла.
Третє. Виконуйте таке Т О для свого тіла хоча б десять-п'ятнадцять хвилин на день, яке має складатися з вправ на мобільність, стабільність. Якщо вийде додати якісь силові, буде чудово, але хоча б виконуйте якусь мінімальну розминку. І четверте, звертайте увагу на своє положення та механіку руху, бо біль в спині не виникає зненацька. Дуже часто це якесь хронічне повторювальне навантаження, якийсь стереотип руху, який формувався не один рік. Тому варто бути трішки уважнішим до себе, і ви помітите, що всі ці рекомендації, які я вам назвала, не вимагають прям зміни вашого способу життя. Ні, їх дуже легко впровадити. Тож, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви навчилися правильно сидіти, познайомилися трішки детальніше зі своїм тазом. Звісно ж, не забудьте підписатися в коментарях, можете залишити свої побажання для наступних відео. І до зустрічі на наступних наших тренуваннях, освітніх відео. Я буду рада вас бачити.